Родини загиблих військовослужбовців вирушили до Греції на відпочинок. Таку соціальну програму започаткували з ініціативи командування сухопутних військ Збройних сил України. Кошти на переліт, проживання та харчування виділила авіакомпанія «Дарт».
Заплановані екскурсії по Греції, заплановані розвиваючі і розважальні заняття з дітьми військовослужбовців, в тому числі навіть вивчення чи поглиблення вивчення іноземної мови.
Анастасія з донькою серед трьох сімей, котрі сьогодні відлітають до Греції. Її чоловік воював у складі дванадцятого батальйону територіальної оборони. Загинув в липні дві тисячі чотирнадцятого.
Поїздка необхідна, тому що треба переключитися, треба думки якось свої переключити в інше русло.
Це вже друга група сімей військових, котрі відлітають до Греції на відпочинок. Загалом організатори планують продовжити цю програму до кінця літа та оздоровити близько ста осіб. Павло Ковальчук, Євгеній Солодовнік, Військове телебачення.